Кожен крок людини починається з вибору. І коли ми обираємо участь у фестивалі позашляховиків, декому не зрозуміло, у чому логіка демонстрації вражаючої проходимісті, яка може привести до поломки. Але є щось таке, що змушує сотні екіпажів кожен рік піднімати з попелу свої всюдихіди і приваблює збиратись у назначений час у тому ж самому місці. Можливо, це відчуття повної свободи руху та радість подолання омріяних перешкод. А може, перевірка інтуїції на підготовку ключових запчастин, яких не буває замало. Чи то випробування на життєпридатність технічних рішень та вдосконалень. А може, наявність традиційного стимулу дістатись до дружньої компанії та безшабашна радість пікнікового пияцтва. Це лоскучаща нерви гра з долею на межі можливостей міцності агрегатів та вузлів.
Насос.
<laughs> У тебя система ни хера себе.
Да хер ты поймешь тут, как ее запустить.
Я так и понял.
Так, хорошо.
Азарт безкомпромісної боротьби або набуття найціннішого досвіду поєднання людей та автівок
Газуй вперед! Все, пошли!
у сплетінні характерів, сили духу та товариської взаємодопомоги.
Скорее, не спеши. О,
О, начало.
це освіжаючий вітер надії на успіх і навіть гіркота від небажаної невдачі. Всі ці відчуття наповнюють наше життя яскравими емоціями, що робить його насиченим та справжнім. І поки встає сонце, люди будуть робити великі дурниці та зустрічати його схід на даху позашляховика.